Ось така камера 65. Тут перебував Казимир Копе, в'язень форту 7, з січня до червня 1941 року. Із його спогадів. У першу ніч я провів, згорнувшись калачиком у кутку. Все боліло після допиту. Я використовував тонкий шар полови, посипаний прямо на бетон, як підстилку, а своє пальто як ковдру. Співв'язні постійно крутилися з боку на бік від холоду, болю і були покусані всілякою нечистю, якої тут було вдосталь. Ось так в таких умовах жили тут в'язні. Камера 66 була чоловічою. Тут виставлено не тільки документи, особисті речі в'язнів замордованих, а також в цій експозиції ми бачимо і засоби катівні. Ось такі вони, ці засоби. І цікаво, що показується фільм.